Всім привіт! Сьогодні у нас цікаві ручки, цим нігтям три місяці, і вони чекали того моменту, коли ми зможемо їх переробити. Отже, перше, що ми робимо, це знімаємо старе покриття. Для цього я використовую фрезу з червоним поясом. Зняти старий матеріал мені необхідно повністю, оскільки пройшло багато часу і щіпка з нігтем може бути невисока. Для зняття використовую фрезу з червоним поясом. Через те, що з матеріалом моя сестра переходила, то на нігті була висока нагрузка, то, як бачите, в зоні стресу розшарування. Їх потрібно зачистити, щоб далі працювати з нігтем. Підготовлюю нігті до покриття. Перше, що завжди починаю, це з відкриття кутикульного карману. Відштовхую кутикулу пушером і вичищаю птерігій. Зараз прям дуже мені заходить для чищення птерігія кільце, і я його активно тестую. На цих ручках після вичищення птерігії вже можна виконувати зріз. Далі прибираємо блиск з нігтя. Можна сказати, царапаємо наш ніготь, щоб штучним матеріалом він добре поєднався. По формі я нічого не роблю, трошки звужую нігті, бо далі буде відновлення форми, але глобально на цьому не зупиняюсь, тому що форму зроблю в самому кінці. Посипаю нігті пудрою та приступаю до роботи з фрезою. Для манікюру я використовую алмазні фрези полум'я діаметром нуль двадцять один. Працюю спочатку на форварді і проходжу ліву частину нігтя. Після цього перемикаю на реверс і працюю з правою частиною нігтя. Після того, як добре вичистила під кутикулою, переходжу до зрізу. Працюю з кератолаком. Крапаю кератолак під кутикулу та розподіляю його під кутикулою. Прибираю вологу та виконую зріз. Я виконую зріз ножицями. Мої найулюбленіші ножиці – це Staleks серія Ексклюзив, бо багато мене їх завжди питають про ці ножиці. Виконую ножицями єдиний зріз та протираю залишки кератолака вологою серветкою. Знежирюю ніготь та наношу дегідратор на весь ніготь і даю декілька секунд йому випаруватись. Обов'язково в роботі використовую ультрабонд. Наношу його на стик зі старим матеріалом, який там залишився. Наступним кроком наношу підложку з рабер-бази втираючими рухами. Це необхідно для кращої зчіпки нігтя зі штучним матеріалом. Через те, що в мене нігті досить деформовані, то я вирішила робити укріплення полігелем в техніці сто відсотків. Для цього я беру горошину полігелю та починаю працювати з ним. Ставлю горошину полігелю близько до кутикули та починаю розподіляти матеріал апельсиновою паличкою. Біля кутикули повинно бути мінімально матеріалу, а до кінчика витягую товщину, виправляючи деформації. Після полімеризації в лампи беру твердосплавну насадку ялинка з зеленою насічкою та починаю робити опил нігтя. Мені потрібно вигладити матеріал.
Працюю з фрезою на високих оборотах, приблизно тридцять тисяч, одразу фрезою додаю чіткості формі та прибираю товщину нігтя. І не забуваю випиляти натуральний ніготь зсередини. Після опилу фрезою мені необхідно допрацювати ніготь пилкою, опилюю поверхню нігтя, бокові паралелі та нижню паралель. Після цього наношу дуже тонко базу на ніготь, бо далі буду робити дизайн і потрібно, щоб була гладка поверхність. Як ви зрозуміли вже, то я роблю імітацію френчу, або, можна сказати, це був френч навпаки. Заповнюю ложе кольором, а сам френч не промальовую. Та тонкими лінією роблю окантовку по нігтю, тим самим імітую так званий френч, тобто він в мене залишився таким прозорим, молочним, яким в мене був нігтик. Закріплюю все топом і в місці, де був пустий френч, дорівнюю покриття топом, щоб все було рівненько. Ось і все, така була пророблена робота. Як вам результат? Напишіть мені в коментарях і не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Далі буде ще більше відео.